От якщо вже закрити питання по біженцях, то чи потрібно вже зараз починати працювати над їх поверненням, чи це от, власне, лише вибір тих людей, коли їм повертатися?
Звичайно, треба вже зараз думати про їх повернення. Україна взагалі країна з поганою демографією протягом останніх десятків років. У нас населення скорочується, і воно скорочується досить суттєво. І я вже чув таку оцінку, що в нас просто була погана демографія, а в зв'язку з війною у нас буде демографічна катастрофа. Тому що треба розуміти, що ті там близько п'яти мільйонів людей, які поїхали, вони зараз за кордоном активно будують своє життя. Хтось знаходить роботу, хтось знаходить кохання, хтось знаходить якусь комфортну для життя країну, де їм подобається жити, тепле море, ще щось інше. І е, ми, ну, я особисто розумію, що повернення там як мінімум близько половини цих людей в Україну під загрозою. І ми, як країна, якій критично не вистачає людей, звичайно, повинні вже зараз мати якісь плани з повернення наших громадян. І, на жаль, замість цього в нас зараз є якісь звинувачення тих людей, які виїхали в чомусь, що вони там недостатні патріоти, чи що їх треба судити потім, коли вони приїдуть. Знаєте, якщо прагматично дивитися, то нам треба повертати своїх громадян. Нам не варто їх залякувати, не варто говорити їм, що вони якісь не такі, тому що вони е, спасали своїх дітей і поїхали за кордон. Тому, мені здається, це суттєве дуже питання, і від нього буде залежати загалом е, післявоєнне відновлення України. Бо нам буде крити... нам, як зараз не вистачає критично робочих рук, то уявіть собі, що буде, коли е, зе ес у визволить окуповані території, там купа роботи, там е, міста лежать в руїнах, там треба дуже багато робочих рук, і Україна буде стояти перед питанням трудової міграції. А наше суспільство ніколи не мало такого досвіду. Ми в основному справлялися своїми силами, і це буде, може, може бути досить суттєва якась соціальна напруга. Тому, звичайно, більша, якомога більша кількість людей бажано дуже, щоб повернулася в Україну.